Доброго вечора, шановні телеглядачі! В ефірі Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії працює Наталія Квасюк. Нещодавно працівниками комунального підприємства «Водотеплосервіс» було здійснено заміну насосного обладнання на підкачувально-насосній станції, що на вулиці Малицькій. Відтак в оселях мешканців даного мікрорайону покращиться як подача, так і якість води, запевняють комунальники. Загалом водотеплосервіс уже провів заміну обладнання на сімнадцяти з двадцяти одної насосної станції.
В жовтні дві тисячі дев'ятого року комунальне підприємство «Водотеплосервіс» підписало трьохсторонню угоду про субкредитування з Мінфіном та Міністерством житлово-комунального господарства. Згідно з даною угодою, «Водотеплосервісу» надано позику в розмірі дев'ять мільйонів шістсот одна тисяча вісімсот вісімдесят три долари США на реконструкцію системи центрального водопостачання в місті Калуші. Роботи з реконструкції проходять по чотирьох лотах. Перший – підготовка проектно-кошторисної документації для реконструкції підкачувальних насосів станцій третього підйому двадцять одна штука та водопровідної насосної станції другого підйому, вартість сто сорок сім тисяч шістсот доларів США. Проект виконаний та пройшов експертизу. Другий – підготовка проектно-кошторисної документації для реконструкції блоків один, два, три станції свердловинно-вакуумного водозабору Добровляни, вартість чотириста дев'яносто чотири тисячі п'ятсот дев'яносто два долари США. Третій. Реконструкція цієї станції, запланована вартість сім мільйонів сімсот сорок три тисячі дев'ятсот дев'яносто п'ять доларів США. На даний час проходить оцінка тендерних пропозицій. Четвертий. Реконструкція підкачувальних насосних станцій третього підйому двадцять одна штука та водопровідної насосної станції другого підйому. Вартість один мільйон двісті п'ятнадцять тисяч шістсот дев'яносто шість доларів США. Реконструкція підкачувальних насосних станцій двадцять один об'єкт в першу чергу спрямована на скорочення енергоспоживання, що буде досягнуте за рахунок встановлення насосного обладнання, що відповідає гідравлічним параметрам існуючої водопровідної мережі, встановлення більш ефективних насосів та електродвигунів, ліквідації рециркуляційних потоків через несправну запірну арматуру, покращення керування насосним обладнанням за допомогою частотного регулювання та встановлення відповідних приладів обліку. Реконструкція кожної насосної станції передбачає встановлення нових насосів, двигунів, апаратури управління двигунами, труб обв'язки, запірно-регулювальної арматури та контрольно-вимірювальних приладів.
Підкачувальні насосні станції розташовані по території міста Калуша в житлових зонах із багатоповерховою забудовою. Насосні станції є прибудовами до житлових будинків або одноповерховими окремими будинками з розміщеним в них насосним обладнанням та запірно-регулюючою арматурою. Відстань від житлових та нежитлових будинків до насосних станцій становить від п'ятнадцяти до п'ятдесяти метрів. двадцять шостого жовтня відбувся запуск підкачувально-насосної станції номер вісімнадцять. В ході робіт було зроблено ремонт приміщення, заміна вікон та нові металопластикові. Встановили нові вхідні двері. Раніше на станції працювало два насоси з електричними двигунами по п'ятнадцять кіловат. На даний час три насоси з двигунами п'ять цілих п'ять десятих кіловат. Економія електроенергії тридцять сім відсотків. Від підкачувально-насосної станції номер вісімнадцять забезпечуються холодною водою будинки вулиці Малицької номер п'ять, сім, дев'ять.
З п'ятого по чотирнадцяте жовтня в Аргентині тривала міжнародна олімпіада з наук про землю. З-поміж школярів зі всього світу участь у ній взяв і одинадцятикласник Калуської гімназії Любомир Романів. Наш земляк посів почесне третє місце і привіз додому бронзову медаль.
Калуські школярі неодноразово тішать нас своїми здобутками та перемогами на різного роду олімпіадах, конкурсах, турнірах. Професіоналізм вчителя та наполегливість учня дають хороші результати. Гімназист Любомир Романів розповідає, що захоплюватися географією почав ще у дитинстві. Уже з сьомого класу ходив на олімпіади. Цього року на обласній олімпіаді з географії Любомир здобув друге місце. Далі на республіканській теж був другим. Відповідно, попав в четвірку кращих учнів України, які поїхали представляти себе на міжнародну олімпіаду із наук про землю, що проходила у Аргентині з п'ятого по чотирнадцяте жовтня. Змагання відбувалися у місті Олаварія, неподалік Буенос-Айреса. Любомир зізнається, що враження від поїздки у нього незабутні. Найперше запам'ятався сам формат та рівень олімпіади, яка пройшла в два тури – теоретичний та практичний, адже суворими її суддями були викладачі із знаменитих міжнародних університетів. Ну і, звісно, знайомство з учасниками олімпіади, учнями із різних країн світу. Спілкуючись англійською, Любомир Романів подружився із японцями, бразильцями, корейцями та іншими інтернаціональними ровесниками. У конкурсі міжнародних команд, в який війшли учні з Австралії, Румунії, Німеччини, Тайваню, Японії і, звісно, калуський гімназист, учасники отримали призове місце за колективну роботу, а індивідуально за підсумками олімпіади хлопець отримав бронзу. Абсолютне золото здобули учні з Південної Кореї, Тайваню та Японії. Окрім навчального процесу, учасники олімпіади побували на різних екскурсіях, які залишили незабутні враження. Любомир каже, що йому цікаво було ознайомитися із традиціями та культурною спадщиною цієї держави, архітектурними пам'ятками, а ще найширшою вулицею у світі, що в Буенос-Айресі.
Ну, звичайно, я б хотів сказати, якщо вони хочуть досягти е, ну, висот, як і не тільки у олімпіадах, але й взагалі у кар'єрному житті, потрібно не боятися йти ціленапрямлено до, до своєї е, мрії, е, не, не сумніватися у своїх силах і можливостях.
Звичайно, деколи може здаватися, що учні із навіть інших країн здаються досить добре підготовленими і починається певний мандраж. Але насправді вони так само звичайні, звичайні люди і кожному під силу здобути перемогу. Я дійсно це побачив, так само перед Олімпіадою переживав, але на Олімпіаді дійсно атмосфера дуже добра, приємна, і в мене враження від самої, від самого проведення Олімпіади як найкраще.
Підготовкою учня до етапів Олімпіади займалася вчитель географії та економіки Калуської гімназії Алла Степанівна Маковська. Вона стверджує, що досягнення Любомира – це дуже хороший результат.
Ну, звичайно, мені дуже приємно, що в нашій гімназії в місті Калуші є переможець міжнародного рівня, зокрема географічної олімпіади всесвітньої. І я можу сказати, що це перша перемога в Івано-Франківській області з географії. У нас, звичайно, вже були перемоги з інших олімпіад, але з географії це вперше. Любомир показав дуже високі результати, він цілеспрямовано йшов до цього результату, він був переможцем і обласного, і четвертого етапу республіканських олімпіад, і він поставив перед собою мету здобути перемогу на міжнародній олімпіаді, і, звичайно, він цього досяг. Я можу сказати, що така, такий учень, як Любомир, це, мабуть, подарунок для мене особисто, і я вважаю, взагалі для багатьох вчителів, ну, для всіх вчителів, мабуть, із інших предметів, щоб вони знайшли і щоб їм випав такий подарунок у вигляді учня, який хоче чогось досягти і досягає певних вершин у вашому певному предметі, який він вивчає.
Усі витрати на поїздку до Аргентини було профінансовано Міністерством освіти та науки, окрім виготовлення проїзного документу. Серед чотирьох учнів з України двоє повернулися з бронзою – це калуський гімназист та учень з Миколаєва. Як відзначатимуть юних вундеркіндів на державному рівні, вирішуватимуть у Міністерстві освіти та науки України.
Поряд з іншими дошкільними навчальними закладами Калуша хороша традиція відзначати прихід осені збереглася в яслах садку «Росинка». В один день зустрічали красуню з багряними косами вихованці молодшого дошкільного віку п'ятого року життя групи «Віночок» та старшого дошкільного віку шостого року життя групи «Калинка».
Тематичне свято «Осінь радісна пора» спільно з дітьми підготували вихователі групи «Віночок» Наталія Федорова та Катерина Будзович. Діти з нетерпінням чекають таких заходів, а в кінцевому результаті виходить, що це купа позитивних емоцій не лише для них самих, а й для батьків, адже вони згадують своє дитинство і повертаються туди разом з малечею. Наближаючись до рівня дошкільнят, стають краще розуміти одне одного. Разом з дітьми батьки беруть участь у конкурсах, радіють появі осені, граються з казковими персонажами, передягнутими у звірят.
Розповідають вірші, співають пісні під музичний супровід Ірини Паплинської та фонограму. Маленькі актори у масках та костюмах виконали пісеньку жабки, їжачка, хороводили іменини у капустини. Завершилося дійство в осінньому кафе. Малеча пригощалася яблуками, грушами, виноградом та горішками. Цікаво, що кожного маленького іменинника теж вітають по-особливому, вдягають корону і саджають на спеціальне крісло-трон. Так дитина відчуває себе принцем чи принцесою у центрі уваги. Вихователі групи «Калинка» Оксана Шулик та Ярослава Гуйван оживили з малятами осінні мелодії. Ці мелодії наспівав вітер, який кружляв листочки в замріяному танку. Діти просили його відпустити осінь. Азартного духу змагань додав конкурс, де мами з дітьми консервували яблучні компоти, хто швидше закриє банку. В калошах малята перестрибували уявні калюжі. Веселу сценку поставили кавуни-товстуни, хлопчики у відповідних костюмах. Оскільки вихованці цієї групи наступного року стануть школярами, вони викладали з листочків букви. Завдяки співпраці, налагодженій з загальноосвітньою школою номер два, прийшли в гості учні перших-других класів, а дошкільнята мають змогу ознайомитися зі шкільним життям, відвідуючи свята своїх старших друзів. Звучала повчальна інформація: коли гусінь їсть яблуко, то воно точно натуральне і корисне. Сама ж гусінь станцювала з маленькими гусеничками кумедний танок.
А зараз до вашої уваги спортивні новини. двадцять восьмого жовтня футбольний клуб «Калуша» провів передостанній тур чемпіонату області у Косові, де зустрівся з місцевою Гуцульщиною. З перших хвилин матчу калушани взяли ініціативу і провели стрімкі атаки. Проте безрезультативних, оскільки нашим футболістам не вистачало прицільності і м'яч двічі потрапляв у поперечину воріт. Першими на тридцять восьмій хвилині гри відкрили рахунок господарі поля. Рівно через хвилину Назарій Драган головою влучно пробив по воротах суперника і зрівняв рахунок. У другому таймі Гуцульщина додала обертів і потішила своїх уболівальників трьома голами у ворота калушан, які поверталися додому з нищівною поразкою один чотири. Юнацький склад футбольного клубу «Калуш» навпаки виявився сильнішим у протистоянні з косівськими ровесниками, здолавши останніх з рахунком три два. Авторами голів стали Юрій Коско, він розписався у ворота Гуцульщини двічі, та Андрій Мельник. Останній тур чемпіонату калушани проведуть вдома у неділю четвертого листопада, приймаючи богородчанську команду «Газовик». Початок матчів о тринадцятій юнаки та о п'ятнадцятій годині. І ще одна інформація.
З дев'ятнадцятого по двадцять перше жовтня у дагестанському місті Хасавюрт тривав четвертий міжконтинентальний кубок світу з вільної боротьби. Позмагатися за престижний трофей переїхали атлети з Росії, Туреччини, Грузії, Азербайджану, Вірменії, Білорусії, України, Польщі, Таджикистану та інших країн. Всього сто вісімдесят борців вільного стилю. Окремим складом виступила команда Дагестану. Від України у змаганнях взяли участь чотири спортсмени, з них троє стали бронзовими призерами, а двадцятидворічний калушанин, майстер спорту міжнародного класу Андрій Квятковський здобув срібну медаль у своїй ваговій категорії до шістдесяти шести кілограмів. У напруженій фінальній сутичці нашого земляка переміг дагестанець Азамат Булатов. Варто додати, що Андрій Квятковський невдовзі після Лондонської олімпіади, де посів тринадцяте місце, переїхав до Києва і почав тренуватися у наставника національної збірної України з вільної боротьби Руслана Савлохова. Це була вся інформація, яку підготували мої колеги-журналісти. А я прощаюся з вами і хочу побажати вам хорошого настрою та вдалого робочого тижня. На все вам добре, хай щастить!